Сталося тринадцять дорожньо-транспортних пригод з матеріальними збитками. Майже всі вони були вчинені під час туману. Державтоінспекція міста ще раз нагадує водіям про уважність на дорозі та рекомендує дотримуватися швидкісного режиму. Здай зброю! З першого листопада в Донецькій області проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Про це повідомляє прес-служба Ем Ве Ес України на Донецькій залізниці. Правоохоронці нагадують, що за незаконне носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передачу чи збут зброї передбачена кримінальна відповідальність від трьох до семи років. Але у разі добровільної здачі зброї громадяни від кримінальної відповідальності звільняються. Святкування ювілею Тараса Шевченка є надзвичайно важливим для всього українського суспільства, наголошує президент України Віктор Янукович. На засіданні громадської гуманітарної ради глава держави висловив задоволення тим, що підготовка до цієї дати перетворилася на справжній всенародний рух. Крім того, президент вважає за необхідне забезпечити належне зберігання рукописів Великого Кобзаря та проведення робіт із благоустрою об'єктів, пов'язаних з ім'ям Тараса Шевченка.
Проведення робіт із благоустрою пам'ятних місць, пов'язаних з іменем великого українця Тараса Шевченка, залишається одним з пріоритетних завдань напередодні святкування двохсотрічного ювілею Кобзаря. Президент Віктор Янукович зазначає, уваги потребує не тільки реконструкція творчого спадку, а й відновлення та будівництво доріг, що ведуть до шевченківських меморіалів. Варто також подбати про облаштування відповідних туристичних маршрутів, наголосив глава держави.
Пріоритетним завданням залишається реконструкція та будівництво доріг до об'єктів, пов'язаних з ім'ям Шевченка. Важливо прискорити проведення робіт із благоустрою та впорядкування об'єктів облаштування відповідних туристичних маршрутів, надання підтримки громадським і благодійним організаціям їх діяльності щодо вшанування пам'яті творчості Шевченка.
Що ж до підготовки святкування ювілею на міжнародному рівні, глава держави закликає відповідні відомства пришвидшити роботу. Та зазначає, варто подбати про приведення у належний стан шевченківських пам'яток в інших державах світу. Тож Віктор Янукович радить не нехтувати підтримкою ентузіастів, які добровільно спонсорують проекти.
Переконаний, на нашому міжнародному відомству слід вжити заходів для приведення в належний стан пам'яток, пов'язаних з ім'ям Тараса Шевченка в інших державах світу. Зокрема, маю на увазі Росію, Литву, Узбекистан тощо. В цій роботі Міністерства закордонних справ, переконаний, могли б підтримати наші народні депутати. Передусім маю на увазі міжпарламентські зв'язки з країнами, з якими Ще не підписані відповідні плани підготовки до спільного відзначення ювілею.
Віктор Янукович також обіцяє з'ясувати обставини демонтажу хати Чумака, двохсотлітньої споруди, що була історичним об'єктом національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка. Генпрокуратура має надати правову оцінку діям винних та вжити вичерпних заходів щодо порушення закону до одинадцятого листопада.
Найзатребуваніші професії. У Міністерстві економічного розвитку і торгівлі прогнозують зміщення акцентів попиту підприємств з робітничих кадрів на професіоналів та фахівців. Найбільша потреба у працівниках понад сорок три відсотки очікується у наступному році у сільському та лісовому господарстві, мисливстві, рибальстві та рибництві. Майже двадцять вісім відсотків потреби сконцентровано у промисловості. Для фахівців у галузях прикладних наук і техніки також можуть бути вакансії, переконані в Мінекономрозвитку. Їх потреба у дві тисячі сімнадцятому році досягне трьох відсотків від загального попиту. Ми шукаємо таланти. Комп'ютерний чемпіонат «Золотий байт» буде вшосте проходити в Україні. Цього року він стане міжнародним та збере молодь з восьми країн світу. Призовий фонд чемпіонату – п'ятсот тисяч гривень.
Чемпіонат комп'ютерних талантів «Золотий байт» цього року став міжнародним. Він проходитиме вже вшосте. Організатори кажуть, що їх головна мета – це популяризація ай ті-технологій. Цього року чемпіонат підтримує прем'єр-міністр України Микола Азаров та профільне міністерство.
Они э, стараются нам помочь в том, чтобы конкурс состоялся, в том, чтобы привлечь как можно больше молодежи, вот, и чтобы у ребят в дальнейшем э, были перспективы не только получить призы и заинтересовать э, спонсоров, партнеров своими разработками, но, возможно, какие-то дальнейшие, э, связанные с обучением за рубежом, с повышением своей квалификации.
Сам чемпіонат пройде у Донецьку у січні-лютому наступного року, фінал у березні в Києві. З четвертого листопада до двадцять п'ятого грудня триватиме відбірковий етап – реєстрація учасників. Цього року заплановано вісім номінацій.
Это конкурс для э, программистов, будущих программистов, для веб-дизайнеров, для ребят, которые умеют делать рекламный дизайн, которые умеют рисовать плакаты, которые могут делать классное цифровое фото. Для старшеклассников, потому что у нас есть специальная номинация, которая будет полезна для школьников, то есть это Junior Competition.
Дмитро Самойленко, викладач однієї з комп'ютерних академій, каже, що його студенти беруть участь в чемпіонаті і часто посідають почесні місця. Втім, з гумором каже, що рецепт підготовки призерів як у всіх.
Наши э, ребята самые талантливые в принципе. То есть все, что нужно сделать, это просто направить немножко в нужное направление, дать и немножко помочь. Главное не мешать ни в коем случае, потому что это, наверное, самое главное. И ребята просто сами раскрывают свой талант.
Олексій навчається на другому курсі, бажає взяти участь у «Золотому байті», сподівається, що для перемоги вистачить знань та навичок.
Хотелось бы попробовать себя а, в конкурсе системных администраторов. Вот.
И в случае победы, <laughs> чтобы меня заметили. Вот, вот главное, чтобы заметили, вот мои заметили навыки, <laughs> все вот этот, этот дух соревнований, это вот я за этим стремлюсь.
Цьогорічний призовий фонд складає п'ятсот тисяч гривень. Загальний бюджет конкурсу – один мільйон. Марія Голобокова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Роботу обласного лікувально-фізкультурного диспансеру проінспектували. Заразом заступник голови облдержадміністрації Тамара Лук'янчук провела брифінг, тему якого став моніторинг спортивних об'єктів на предмет дотримання закону про заборону паління. Варто зазначити, що в більшості випадків законодавство все ж дотримується.
Фізіотерапевтичний кабінет, травматолог-окуліст. Як починаючі, так і професійні спортсмени та тренери з усієї області приїжджають до Донецького центру спортивної медицини на огляд перед змаганнями та заради профілактичних процедур. Оглянути центр приїхала і заступник голови Донецької облдержадміністрації Тамара Лук'янчук. Під час брифінгу обговорили реалізацію проєкту заборони тютюнопаління на об'єктах спортивної інфраструктури.
Заборонити куріння тютюнових виробів, а також електронних е, цигарок, а також кальянів. І там, під, по-моєму, під пунктом п'ятим сказано в приміщеннях і, наголошую, на території спортивних і фізкультурно-оздоровчих споруд, закладів фізичної культури та спорту. Це те, що нове щодо територій в цьому законі було. І от наскільки це спрацьовує, наскільки ці закони реалізуються, зокрема у нас в області, проводили такий моніторинг.
Начинали с того, что год назад мы в конце года, еще до принятия закона, раздали подобные э, наклейки, на спорт-, которые распространили по спортивным сооружениям. Наши э, люди совместно, работники управления совместно с э, волонтерами коми-, комитета избирателей, выезжая, э, смотрим, как они используются, наклейки.
У більшості випадків законодавство на спортоб'єктах області дотримується, хоча активісти кажуть, що найгірше, де виконується закон, це стадіони.
Це не лише заборона куріння, це так само відмова від продажу тютюнових виробів на території, це відмова від реклами. Де найгірше виконується закон, то це, звичайно, стадіони. Тобто це місця, коли, куди люди приходять не систематично, тобто вони як відвідувачі на дві години приходять, це відкрите повітря і там ще є ознаки куріння.
А ось Дмитро не тільки чемпіон світу, а ще й лікар-терапевт за освітою. Отже, він знає про шкоду паління з усіх аспектів. Чемпіон саме прийшов на черговий огляд до центру, хлопець цілком певен, з курінням про жодні спортивні звершення не варто навіть і мріяти.
Я как доктор, как спортсмен могу э, с уверенностью сказать, что э, на спортивный результат это влияет пагубно. И если человек не будет, допустим, придерживаться каких-то определенных, допустим, режимов дня, если он не будет, грубо говоря, дышать свежим воздухом, то, конечно, ни о каких больших или высоких результатах не имеет, не может быть и речи.
сімдесят п'ять відсотків промоніторених спортивних закладів Донеччини мали чіткі видимі знаки про заборону куріння. Для тих же, хто не мав таких відміток, розробили та роздрукували спеціальні наліпки. Гарний приклад у цьому Донбас-Арена. Там не палять зовсім. Порушників виводять одразу, не даючи можливості додивитися матч, аби більше не кортіло, адже спорт і паління несумісні. Катерина Щугарева, Катерина Яковенко, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Курс на захід. Донецький «Шахтар» провів відкрите тренування напередодні матчу з Луцькою «Волинню». Лучани завжди були незручним суперником для команди Луческу. Також у гірників є важливі кадрові втрати. Тож донечани до цієї зустрічі готувались з повною відповідальністю.
Перед виїздом до Луцька, де донецький «Шахтар» зустрінеться з місцевою «Волинню», гірники провели відкрите тренування. Хоча команда Віталія Кварцяного зараз посідає тринадцяту сходинку турнірної таблиці в чемпіонаті України, для гірників цей суперник завжди вважався складним. Легкої прогулянки по Луцьку донеччани не чекають, але налаштовані лише на перемогу.
Для нас важлива ця гра, тож поки що ми не думаємо про поєдинок з Байером.
Могут найтись люди, которые могут поддержать команду на высшей лиге.
Очікуємо на досить складну гру. Але якщо зможемо використати всі наші найкращі сторони, то, звісно ж, реалізуємо власний потенціал.
Pentru Нужно находить возможность привлекать людей, у которых есть
Я сподіваюся, що гравці серйозно підійдуть до цієї гри, бо нам потрібна лише перемога у цьому матчі.
возможность.
Для В'ячеслава Шевчука Луцьк – рідне місто, та й з командою «Волинь» він знайомий не з чуток. Тож захисник «Шахтаря» впевнений, що їх суперник буде готовий до всього, аби відібрати очки у донеччан в цьому матчі.
Всегда Волынь отличается бойцовским характером. Всегда тренер очень серьезно настраивает, как бы там каждый футболист должен на сто пятьдесят процентов выложиться. Если, если он на сто процентов не вы- выкладывается, это мало, ему нужно всегда больше.
Є у гірників і кадрові втрати основного складу. Алекс Тейшейра та Велінгтон Нем отримали травми в поєдинку із «Зорею». Зараз вони тренуються в індивідуальній групі. Як наслідок, в найближчому матчі їх очікувати не варто. Також вже звичну компанію їм склав Дмитро Чигринський. Зовсім не з'явився на тренування і центральний захисник «Шахтаря» Ярослав Ракицький.
Тейшейра та Ферейра будуть готуватися до матчу з Байером. Є деякі проблеми зі здоров'ям Ракицького. Вони тривають ще з дати першої нашої гри в Леверкузені. І зараз найважливіше питання для нас – це відновити Ярослава до матчу Ліги чемпіонів.
Нагадаємо, що матч з «Волинню» «Шахтар» зіграє першого листопада о сьомій вечора. Данило Ширшиков, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Нарешті вболівальники донецького хокейного клубу «Донбас» побачили багато закинутих шайб в одному матчі. Останнім часом нашу льодову дружину критикували за низьку результативність. Але тридцятого жовтня червоно-чорно-білі довели, що забивати вміють. На п'ять шайб від Донбасу хабаровський «Амур» відповів лише однією.
Хокейний клуб «Донбас» закріпився на четвертій сходинці турнірної таблиці Західної конференції К Х Л. Завдяки домашній перемозі над «Амуром» з рахунком п'ять один донеччани зарахували собі в актив ще три очки. Відповіли хабаровці на п'ять вдалих кидків донеччан лише однією шайбою та попелом, яким посипав собі голову наставник гостей.
Начали игру неплохо, повели в счете. И потом нас там пару раз на пятаке продавили, забили голы. Я скажу, во втором периоде нормально играли, у нас было достаточно шансов, чтобы забить, я думаю, больше одного гола. Но мастерство в Донбассе, конечно, игроков индивидуально повыше. Те моменты, которые создавали, реализовывали. Но там уже в третьем периоде пытались переломить игру. Были там пару моментов. А если не забиваешь, то тяжело такую команду обыграть.
Незважаючи на приємний для нас рахунок, наставник Донбасу побачив чимало помилок у грі. Для митця це нормально бути незадоволеним результатом власної роботи.
Игра, конечно, сегодня не по счету. Сегодня мы по броскам проиграли. Завтра будем э, ребятам объяснять. Ну, забили пять шайб, э, было затишье с забитыми голами. Это наша сегодня, наверное, первая игра из последних семи, где мы больше двух забили. Ну, доволен, доволен игрой. И немножко надо почистить, э, конечно, игру в обороне. То есть много, много пропустили бросков. Вратарь сегодня хорошо сыграл.
Бити аутсайдера східної конференції неважко. Подивимось, як Донбас зіграє з рівним по силах Сибіром. Матч відбудеться у Донецьку першого листопада. Олексій Куделя, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю першого листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі і вранці місцями туман. Вітер східний три вісім метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс